От де ви були, коли в 13-му році хтось купував за 10 тисяч біткоїнів піцу? Я був у школі, якби хтось тоді сказав, що це валюта майбутнього і це щось надзвичайне, я б, по-перше, не повірив, по-друге, я уявлення не мав, що тоді таке криптовалюти, і зараз не те, щоб розбираюсь, а взагалі в мене інтернет не так давно в той момент з'явився, тож явно історія не про мене. Але починається вона десь там. Саме тоді з'являються перші гучні новини про біткоїн, тоді починається мова серед тих, хто цікавиться чимось новим в технічному світі. Це, звичайно ж, цікаво, але чи дало нам це щось хороше? Як можна побачити по заголовку цього відео, сьогодні мова піде саме про криптовалюти, про світ усіх цих циферок, незрозумілих речей та того, як люди на цьому підіймають величезні гроші. Якщо відео вам сподобається, то поставте йому лайк, а на канал підпишіться. Також запрошую до мого телеграм-каналу, там я пишу усіляке, кидаю картинки, ділюсь новинами. Коротше, моя активність там трохи вища, ніж на цьому каналі. Все ж таки, ролики не виходили більше 2 місяців. Окрім цього, на цьому каналі є більш важлива історія – це волонтерство. З вашою допомогою ми збираємо фінанси та передаємо у військовий госпіталь речі, за яким звертаються ті, хто, на жаль, там знаходиться. Якщо маєте можливість та бажання підтримати, QR-код весь цей час був на екрані, а посилання є в описі. Усім дякую. Так от, крипта. З'явилась вона гучно, з'явилась вона як потенційний прорив у світі цифрових технологій, але на сьогодні це радше місце, де знаходиться велика кількість обманщиків, обманутих і тих, хто намагається якомога швидше розбагатіти. Чи хороша річ криптовалюта на папері? Так, і починалась вона з дійсно хорошої ідеї. Це історія про незалежні фінанси. Як не крути, фінанси у світі дуже контрольовані, і ті, хто хочуть передавати їх вільно, ті, хто хочуть, щоб їхні платежі не відслідковувались або ж просто бажають загальної анонімності, а це в сучасному світі, повірте, дуже серйозна тема, вони зацікавились цим. Це було дійсно вражаюче, увесь контроль у тих, хто оперує цими от фінансами. Найголовніше, ніякого спостереження ззовні і мінімальні комісії за перекази. Приблизно з такими заявами у 2008 році за авторства на сьогодні вже немало відомого так званого творця біткоїну Сатоші Накамото був виданий документ, який і описував принципи роботи біткоїну і чому це повинно стати валютою майбутнього. Сам же Сатоші Накамото є фігурою максимально таємною, чи він реальний, чи ні, взагалі невідомо. Для нас це просто великий криптогаманець, який можна от подивитись, активний він чи ні. Цікаво буде, якщо він все ж таки стане активним, бо все ж таки більше 10 років він не показує будь-яких ознак життя. А на ньому, якщо що, величезні обсяги біткоїну.
З того ж документу ми можемо дізнатися, що таке криптовалюта. Це цифрові гроші, створені за допомогою блокчейн-технології, децентралізована база даних, де кожна транзакція зберігається у вигляді ланцюга блоків, кожен блок як сторінка у бухгалтерській книзі, і на відміну від банків тут немає централізованого контролю, що робить цей інструмент дуже гнучким та корисним для тих, хто хоче вільно передавати свої фінанси чи чиїсь фінанси по світу і поміж інших, так би мовити, користувачів. Якщо подумати, то біткоїн став відомим не через інновацію, не через безпеку, яку міг надавати, а завдяки Silk Road, інтернет-магазину у Даркнеті. Там можна було придбати все, що завгодно, від, здавалося б, невинної марихуани до зброї або ж особистих даних. Платили, звичайно ж, біткоїном. У 2013 році Silk Road закрили, засновника засудили, але ідея залишилась. Крипта стала улюбленим інструментом для всіх тих, хто хоче робити свої темні справи і залишатись анонімним. Хоча б з точки зору того, як вони переказують кошти, бо, як-не-як, засновника Silk Road закрили. Маю визнати, що це не дуже важливо в контексті цього відео, але 21 січня 2025 року Дональд Трамп випустив, ну точніше помилував Росса Ульбріхта, засновника Silk Road, і тепер він вільна людина. Найчастіше крипта, окрім купи реклами і намагання нам впарити якийсь курс чи метод заробляння грошей на ній, згадуються у темах з порушенням закону. Різні комп'ютерні віруси, викрадання, шантаж, ця вся двіжуха тепер також тісно пов'язана з криптою. Якщо вірити кіно про бандитів, то колись просили немічені двадцятки. Зараз же зловмисники вимагають еквівалент певної суми у якійсь з криптовалют. Наприклад, шифрують дані і просять той самий біткоїн, згадуйте різні віруси, шифратори, які за останні роки, звичайно, дещо притих, але десь після року 2014-го про них було чутно. Той самий вірус Петя, наприклад. Лікарні, різні держустанови, усякі моменти, що пов'язані з енергетикою, регулярно страждають від таких штук, як ransomware атаки. Це коли щось ламають і за те, щоб вийшли з системи, наприклад, або перестали ламати чиюсь нафтову скважину, або ж керувати насосами, просять якусь суму коштів у біткоїні. Звичайно ж, не одним біткоїном єдиним, є різні криптовалюти і в різні моменти це різні назви, але він є, так би мовити, головним у цьому всьому. У 2021 році був поламаний Colonial Pipeline, найбільший трубопровід США, і зупинився він саме через кібератаку. Викуп був 4,4 мільйони в крипті. Окрім того, що можна вимагати кошти, кошти можна відмивати. Криптобіржі стали лаундропами для тих, хто хоче зробити свої не надто легальні гроші легальними.
Кошти з незаконної діяльності потрапляють на біржу, там вони розбиваються на дрібні транзакції, ця вся історія не відслідковується, а її об'єм він настільки великий, що відслідкувати це майже неможливо. Навіть є спеціальні сервіси, так звані міксери, тамблер-сервіси, які дозволяють це робити. Якщо дуже коротко, то біткоїн, нехай це буде ось така загальна назва для криптовалют, все ж таки їх уже багато, і вони більшість саме за цим ідуть, хоча на сьогодні їхні вплив та їхнє використання змінилось, про це ми поговоримо трохи згодом. Це історія про відсутність контролю переказів, це історія, де немає банків і немає контролю у тому, як люди взаємодіють між собою у сфері фінансів. Звучить це безумовно красиво, але якщо ви хоча б раз мали справу з криптою, ви розумієте, що не усе так класно, як це описано. Так от. Давайте розбирати, що ж вийшло насправді, якщо згадувати останні гучні новини, наприклад, з 20-х років, 21-й, 22-й, якщо не помиляюсь, разом з ковідом та певними обмеженнями відбулось велике зростання крипторинку, але за той же період відбулись доволі цікаві речі з ним же. За 21-22 роки з крипторинку випаровується понад 2 трильйони доларів. Лише біржа FTX спалила понад 9 мільярдів інвесторських коштів. Terra Luna, які обіцяли стати своєрідним аналогом, цифровим аналогом долару, просто обвалилась і якихось ознак життя зараз просто не подає. У той же період відомі нам NFT, ми їх могли згадувати, коли говорили про відеоігри, про те, як розробники, особливо Ubisoft, намагались запхати їх у будь-яку гру, що виходила, але де вони зараз? Як справи у тих дорогих мавпочок і інших картинок, які на папері мали би дати доволі цікавий новий інструмент розповсюдження авторського права, хоча взагалі, як виявилось, не передбачали цього, де усі ті цінності, які уявляли собою NFT-шки? Їх на сьогодні немає. І тут можна зробити перший висновок: криптовалюта – це не якийсь сталий фінансовий інструмент, це не щось зрозуміле. Не можна, не дивлячись на те, що візуально воно чимось схоже, знайти паралелі з тим самим фондовим ринком. Фондовий ринок обумовлений вартістю тих чи інших речей у світі, а крипта обумовлена лише вірою у неї. Звичайно, і повноцінні біржі також мають подібну проблему, коли виступ якогось CEO або просто вдала рекламна кампанія штучно, якщо можна так сказати, підіймає вартість цінних паперів, але при цьому вони не підкріплюються чимось, що по факту вартувало грошей. Наприклад, історія з стрімким зростанням вартості компанії Tesla може бути прикладом. Вони не виготовляли достатньої кількості автомобілів та й не продавали ту кількість автомобілів, що потрібно задля вартості їхніх акцій, що вивели їх на перше місце серед автовиробників. Але гарна рекламна кампанія, достатньо вдалі пропозиції на ринку і в цілому довіра як до бренду дали можливість Маску збільшити свої капітали доволі сильно в рамках звичайного ринку цінних паперів. Подібне він повторюватиме і в криптоіндустрії, але це все ж таки буде дещо відрізнятись, так як там для того, щоб вирости, достатньо просто його твіта, а не величезного виробництва, купи робочих місць і загалом вдалої піар-стратегії. При цьому, скільки людей втрачає свої кошти, невідомо, бо нічого не відслідковується. Так, якщо дуже ускладнювати, можна деякі операції відслідкувати, але здебільшого легше вважати, що це ось така от історія про повну анонімність переказів. Ніхто не несе відповідальності за втрачені кошти, ніхто не несе відповідальності за ті проекти, що запускаються у блокчейні, за ті валюти, які створюються, і те, куди ці гроші переходять. Все ж таки, за якоюсь там картинкою чи написом стоять реальні фінанси, і за допомогою крипти можна робити багато різних, не те щоб позитивних речей. Здається, що річ, яка нічим не обґрунтована, не має викликати багато довіри. Але люди, вони такі створіння, вони хочуть заробити грошей, якщо це можна зробити швидко, то це чудово. Навколо крипти створений саме такий образ, що це шлях до швидкого збагачення. Але хто ж збагачується на криптовалюті в першу чергу? Ні, не звичайний користувач, не ми з вами. А такі люди, як, наприклад, кити, що є великими інвесторами на ринку, власники криптобірж, або ж, якщо поменше, то криптоінфлюенсери чи криптотренери. Ближче це назва до інфоциган звичайних, але це їхній так окремий закуток, де вони от про крипту розповідають. Як на те пішло, будь-яка криптобіржа знімає комісію. Якщо ви поповнили свій рахунок, так, швидше всього це як в казино, ніякої комісії не буде. Але кожна ваша транзакція буде обкладатися певним митом, хоча це просто комісія платформи, де ви от займаєтесь своїми криптовалютними справами, і це дозволяє заробляти власникам таких от організацій. Це дуже складні організації, якщо задуматися, це дійсно великий бізнес і велика справа. Це дозволяє заробити їм величезні кошти, просто відщипуючи потрошки з кожної транзакції, що відбувається. Таких бірж багато, з українських можна згадати WhiteBit. Хороші вони, погані, надійні чи ні, я тут не можу сказати. Більш того, я не знаю, які взагалі вони толком то є, але цей ринок великий, є багато операторів, і ось ці люди заробляють в першу чергу на тому, як ви взаємодіятимете з так званою криптовалютою. Окрім цих людей заробляють і кити, це раніше згадані криптоінвестори. Це люди, в яких є великі об'єми того чи іншого токену, і вони за допомогою цього об'єму можуть впливати на його ціну, продаючи його чи купуючи. Вони можуть обрізати шорти чи лонги інших користувачів, які просто не мають відповідного об'єму, щоб утриматись в позиції, тим самим коригуючи ціну під себе з певною внутрішньою домовленістю, швидше за все, що по факту є спекуляцією, хтось заробляє величезні гроші.
Кити на повноцінних ринках також можуть певним чином спекулювати, але їм це не дозволять зробити, по-перше, обмеження, які є на класичних ринках цінних паперів, і те, що об'єми інвестицій, які до себе привели ці ринки, вони набагато більші, аніж та ж криптовалюта, хоч і там числа, м'яко кажучи, серйозні. Чи можлива якась змова великих інвесторів задля того, щоб змінювати ціну того чи іншого цінного паперу? Звичайно ж, але це є незаконним, і якщо подібне доводиться, це перетворюється у велике правопорушення, звичайно ж, і за це несуться відповідні санкції. Крипторинок вже майже не регулюється у цьому питанні, тому подібні ситуації там куди частіше. Та й вхід на ринок цінних паперів, він куди складніший, аніж на ту чи іншу криптобіржу. Ти можеш мати якийсь об'єм валюти і бажання торгувати. Це усе, що тобі потрібно для того, щоб почати. Що стосується дорослого фондового ринку, там історія складніша, потрібні, по-перше, і брокери, і в цілому доступ до таких процесів, він куди більш обмежений, аніж як у випадку з криптою. Але це щось далеке до нас. Найближчим для звичайного користувача стане криптоінфлюенсер, який також, нехай в менших масштабах, може запампити якусь копієчку, наприклад, створивши топ коїнів, які зараз мало вартують, їх варто придбати. Завчасно купивши собі цього коїну та підпампивши ціну, він може заробити якісь фінанси. Все залежить від об'єму того, наскільки це відомий криптоінфлюенсер і який об'єм фінансів він може залучити до того чи іншого токену. Найстрашніші, найсмішніші, наймабуть, жадібніші люди з маленьких риб криптосвіту – це криптотренери. Вони ж звичайні інфоцигани. Це чуваки, які намагаються продати свої знання, які в них точно є. Заробляють вони так-то з продажу цих так званих знань, вони намагаються створити для початку образ, що вони є спеціалістами. Хтось з них дійсно заробив непогані гроші на крипті, але найчастіше саме продаж так званих курсів, продаж інформації про взаємодію з криптою робить їх багатшими. І довіряти цій інформації, на жаль, немає причин, тому що це просто людина, яка розповість вам ті чи інші порядки, опише ситуацію і все. Ніхто не може прогнозувати крипторинок. Він, в силу того, що не контролюється нічим, він не опирається на якісь зрозумілі сталі значення, він дуже погано прогнозується. Звичайно, хтось може це робити в рамках чогось не глобального, тобто маленькі відсотки відскубувати або ж торгувати великим об'ємом, що дозволить їм якось вдало виходити з їхніх от цих зділок, так називаємих. Ці люди можуть заробляти, але просто подивитись на графіки та оцінити зростання чи падіння того чи іншого ресурсу на криптобіржі не вдасться. Інформаційне поле навколо крипти настільки рідке і настільки нестабільне, що буквально твіт Ілона Маска може запампити якийсь догікоін. Або ж якийсь помаранчевий президент випустить свій коін та своїй дружині і дуже вдало побриє населення. З мого спічу може здатися, що звичайний ринок цінних паперів можна легко прогнозувати. Це лише частково так, це не означає, що це просто, але можливостей для цього більше. Навіть там можуть бути подібні спекуляції, наприклад, при приході Дональда Трампа до влади, коли він почав приводити нові тарифи для мит, почалися певні зрушення на ринку цінних паперів. І, наприклад, з появою повідомлення, що він планує змінити своє рішення, це впливало на вартість цінних паперів. Крипта в цьому плані подібна, і знову ж таки, через відсутність якогось повноцінного контролю, за це ніхто не буде притягнутий до відповідальності. Так, з Трампа також мало хто може спитати, якщо задуматись, але в будь-якому випадку на дорослому фондовому ринку це все робиться куди складніше. Біржі криптовалют і в цілому вартість криптовалют, вона куди більш м'яка в питаннях спекуляції на якихось інформаційних приводах. Здавалося б, на цей момент ми обговорили багато варіантів взаємодії з криптою, і жоден з них не здається чимось позитивним. Чому ж люди так охоче йдуть на ці от біржі, на торгівлю тим, в чому вони найчастіше нічого не розуміють? Саме ось ця от аура легкого збагачення у світі крипти, вона вирішальна у цьому питанні. Займайся криптою, і ти станеш багатим. Можливо, хтось стане, але найчастіше це буде приклад як з помилкою вижившого. Хтось доб'ється успіху, але усі ті історії, де люди втрачають великі власні кошти, де вони залазять у страшні борги, вони знаходяться поза кадром. Ми бачимо тільки успішні кейси, так би мовити. На жаль, ніхто не буде робити свій крутий блог в інстаграмі про те, як він торгував тим чи іншим, і тепер він доїдає хуй без солі. А от гарна картинка, дорогі автомобілі, круте житло і так далі – це куди краще продає статус криптовалюти як шляху до збагачення. Безумовно, це все впирається в якісь психологічні фактори і в те, як люди сприймають інформацію. І типу від цього нікуди не дінешся, люди завжди хочуть швидке рішення, схуднути за тиждень чи заробити за день. А крипта дуже часто подається в прикладах, де я вкинув $100 у якийсь коін А, і ось я вивів вже там десятки тисяч. Чи можливо таке? Так, це дуже нестабільний ринок, але при цьому шанс цього, м'яко кажучи, мізерний. В країнах третього світу крипта, можна сказати, стала як символом надії. І сумно це визнавати, та Україна, мабуть, у списку таких країн. Дуже багато молодих людей бачать у цьому, можливо, єдиний шанс до хоча б якогось збагачення. Хтось дійсно сприймає криптовалюту як спосіб заробітку, при цьому ігноруючи усі ті фактори, що показують криптовалюту не з найприємнішої сторони. А якщо цим людям докинути ще величезну кількість реклами, яку активно закуповують усякі криптогравці в немало відомих людей, від зірок спорту до якихось спеціалістів у вузьких галузях, або ж самі спеціалісти у вузьких галузях якось просувають ідеї крипторинку, можливо, це навіть була якась хороша ідея у Маска, коли він пропонував купувати Тесли за крипту, та це не робить крипту чимось стабільним. Якщо ви побачите якихось зірок у інстаграмі, що розповідають про свій коін, швидше всього до них прийшли люди, які сказали, ми зробимо вам копійку, і у вас є шанс заробити ось отакі чи такі гроші. Або ж давайте ліцензувати ваше обличчя, ви станете представником нашої копійки, ми вам дамо ось таких от зелених паперових доларів, або ж на рахунок ваш переведемо, а потім побриємо хом'яка. Це куди більш реальна історія про те, як на крипті заробляють, так би мовити, великі обличчя. Я вже непогано накидав гівна на вентилятор, але давайте подумаємо, чи все так погано, чи дійсно крипта – це тільки негатив. І ні, безумовно, ні, це не тільки негатив. В криптосвіті є декілька класних речей, які можуть нам знадобитися і будуть корисними в майбутньому. Наприклад, смарт-контракти – це автоматичне виконання умов за контрактами, яке забирає купу паперової волокити і робить це все швидше. Те ж саме NFT, що на сьогодні не сприймається вже серйозно, це певний формат цифрового права власності. Якщо його застосовувати правильно, а не так, як це було зроблено на початку 20-х років, у цього є реальний шанс стати корисним інструментом для авторів будь-чого. Та й сам блокчейн, якщо подумати, це дуже гарний інструмент для зберігання даних. У сучасному світі для блокчейну є дійсно багато хороших позитивних завдань. Якщо якісь форми фінансових послуг ми вже бачимо у вигляді криптовалюти, то ті ж самі міжнародні перекази звичайної валюти будуть куди швидші, аніж на сьогодні вони є. Створення систем децентралізованих фінансів, наприклад, якихось незалежних платформ кредитування або переказів чи інвестицій, в цілому взаємодії з коштами через високий рівень безпеки використання блокчейн-технології, це усе вже робити можна зараз. І ті ж самі криптовалюти, вони схожі за структурою до того, що могло б стати позитивним явищем з боку використання блокчейну. Так само будь-які поставки, щось, що потрібно відслідкувати та перевірити швидко і без необхідності зберігати десь в одному місці, що підвищує навантаження на систему, це також підсильно технологіям блокчейну. Усе це безпечно через те, що не доводиться ховати усю інформацію в одному місці, немає постійної прив'язки до чогось фіксованого, і це вже вікно для того, щоб зберігати дані людей, причому у різних сферах, від медичних закладів до звичайних документів. Якщо є якийсь процес, що потребує масового охоплення, як, наприклад, ті ж самі голосування, що є проблемою в сучасному світі, не дивлячись на спроби в демократію, хтось завжди намагається щось підтасувати. Блокчейн і там буде корисним, так як блокчейн-технології дозволять створити прозорі та захищені системи для електронного голосування, які просто унеможливлюють фальсифікацію.
Блокчейн, він буде цінний там, де потрібна прозорість, де потрібна безпека і незмінність даних, усунення посередників та зменшення кількості ланцюгів, що можуть порватися, що можуть бути порушені, але його впровадження потребує багато часу, багато спеціалістів і він потребує великої кількості енергії. Хоча на папері це дійсно неймовірно корисна і неймовірно потужна технологія. Але, на жаль, це не використовують саме так, а якщо навіть і використовують, то ці кейси куди менш гучні, аніж памп якоїсь монетки у 1000 разів. Подібні ідеї, мені здається, що не знайдуть відгуку у масового користувача, як мінімум тому, що це технічно складно. Інфраструктура для цього всього, вона сира, а в силу того, що там невелика кількість операторів, вона не буде розвиватись так швидко, як хотілося б. А найважливіше, 90% використання цих технологій – це не якийсь фінансовий інструмент чи щось подібне, це банальна спекуляція. А якщо вся ця історія сильно вкоріниться саме як спекуляція, то і її використання у чомусь порядному не буде реалізовано так швидко, як того б хотілося, через високий рівень недовіри. Крипта як поняття вже нікуди не дінеться, це дуже велика система, в ній надто багато залучених коштів, але її чекатимуть видозміни. На сьогодні серед так званих трендів у світі, що стосуються крипти, є три течії. По-перше, регулювання з боку урядів. Євросоюз, Сполучені Штати, Китай – вони поступово обмежують біржі або ж повністю контролюють їхні порядки, щоб як мінімум вберегти ті фінанси, які знаходяться на них. CBDC – це цифрові валюти від держав, що можуть захопити територію крипти, так як вони теоретично працюють за тими ж правилами, але на відміну від крипти вони не можуть пампитися у 1000 або більше, або менше. Вони будуть прив'язані до вартості валюти реальної, і від цього гра на цих курсах, пампінг і так далі вже не буде настільки віртуозним та великим в своїх обсягах, тому що неможливо запампити валюту якоїсь держави, так як якусь невідому копійку з якоюсь картинкою у вигляді жабки, або ж легендарний фарткоін. І, звичайно ж, заборона майнінгу. Вона певними циклами з'являється у світі, той самий Китай доволі сильно щемить майнерів. Як мінімум, це не дуже гарно впливає на природу, бо майнінг він потребує величезної кількості енергоресурсів, а енергоресурси це хоч і не дуже дорого у більшості країн, але все ж таки впливає на існування народу на цих територіях. Чи майнінг зло? Частково так, але з іншого боку він подарував нам можливість купувати відеокарту на ринку вживаних пристроїв. Тож, типу, ну, був і був, як буде з ним далі, уявлення не маю. Я все ж таки такий собі каскар у цій темі, а не якийсь аналітик щодо криптовалют та їхнього стану у світі на сьогодні, чи там прогнозист майбутнього.
Хоча якісь прогнози можна сформувати. Якщо збільшиться кількість так званого обману на ринку криптовалюти, то явно будуть втручатися вже держави. Не потрібно далеко ходити, будь-яка подібна крипта, яка пампиться чисто по імені, яка збирає величезну кількість фінансів і потім її основна капіталізація десь зникає, бо це були кошти власника, який запустив, або людей, зацікавлених у цьому. Це чистої води спекуляція, і це повинно викликати питання у держав. Вони цим займатимуться. Також приколи з відмиванням коштів, це зацікавить різні силові структури та і уряди тих самих раніше згаданих держав. Крипта певним чином буде обмежуватися у своїй так званій свободі, що зробить її, ну, не те щоб рентабельною. Ні, можливо, знайдеться якась кількість там зацікавлених і створяться нішеві процеси, які от будуть потребувати саме криптовалют та того, що з них залишиться. Але маю підозру, що великий інвестор все ж таки вийде з такого приколу, бо не дивлячись на те, що крипта на сьогодні багато грошей у собі тримає, ці гроші вони в масі користувачів через нехай і технічну складність самого процесу, але простоту входження в подібні процеси. Саме це так-то є і проблемою криптовалюти, вона надто проста, щоб в неї війти, і надто складна, щоб у цьому розібратись. Що буде, не знаю, але здається мені, що криптовалюти обмежуватимуть. Чи буде це саме так, я не знаю, це лише моя фантазія, але я хотів би, щоб це було саме так. Щоб крипторинок був певним чином обмежений, щоб люди, які займаються спекуляцією, все ж таки також не мали можливості одурювати народ, і щоб вся ця історія стала такою собі чистою, дуже технічною сферою фінансів, а не ось ця вся шобла-йобла, що нагадує зараз легендарну МММ. На сьогодні ж криптовалюта – це ніби дикий захід. Нічого не зрозуміло, дуже багато можливостей, але як не крути, як би того не хотілось, саме сьогодні це історія не про технологічність, це історія про спекуляцію, про гру на довірі і велику кількість фінансових процесів, що не можна вважати правильними. Вас я закликаю не чіпати зайвий раз те, чого ви не знаєте, не ризикувати своїми фінансами і, звичайно ж, не торгувати за чужі гроші, бо кредитування на торгах – це ще гірше, мабуть, ніж просто втратити гроші. Ти нічого не маєш і ще й винний залишаєшся. Історія дуже хренова і, на жаль, доводить до доволі поганих наслідків, якщо людина не готова з цим змиритись або не має можливості якось впоратись. Хочеться вірити у хороше майбутнє, хочеться вірити у технологічне майбутнє, хочеться бачити Україну на цьому полі не тільки як місце, де дуже багато майнять через не надто дорогу електроенергію, Але на даний момент просто варто мати критичне мислення, оцінювати ситуацію, спостерігати над тим, що відбувається, і найголовніше не ризикувати зайвий раз. Безумовно, успіх любить тих, хто ризикує, але, мабуть, та кількість ризиків, що існує на ринку крипти, вона не виправдана. Я дякую вам за перегляд, нагадую про телеграм, про лайк, підписку, ось це от все. Нагадую обов'язково про збір на госпіталь. Крипта криптою, а війна триває, тож потрібно допомагати. Хоча б так, як ми це можемо робити. Ми з вами зовсім скоро почуємось, а поки у мене все.